Всім привіт! Ви на каналі Альони Малюти, і сьогодні ми з вами поговоримо, як змінити своє життя за один рік. Я буду розглядати цю тему з точки зору ченелінгу, психології, духовних практик, а також свого досвіду, тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році я потрапила в такий кризовий для себе період, де моє життя, до якого я звикла, воно повністю змінилося. Мені довелося змінити повністю свою діяльність, той дохід, який в мене був раніше, він повністю зруйнувався, і я починала все з нуля. Пройшла дуже багато трансформацій особистісних, психологічних, фінансових, і тому мені є що вам сказати. Це відео для тих, хто дійсно кожного року пише якісь нові плани і цілі, але все одно в кінці року не бачить бажаного результату. З чого почнемо? Почнемо з того, що коли ми хочемо нового результату, ми маємо щось робити по-новому. Якщо ви робите одні й ті самі дії з року в рік і очікуєте інший результат, це неправильно. Якщо ми беремо взагалі досягання своєї цілі, кожного разу, коли ми виходимо на новий етап, коли ми хочемо щось змінити, ми проходимо таку певну трансформацію. Людина, яка заробляє тисячу доларів, і людина, яка заробляє десять тисяч доларів, це дві різні людини. І перед своїм якимось великим кроком, перед своїм масштабом, або якщо ви знаходитесь в цій ситуації, де ви хочете щось почати, бо так як вам подобається, воно вже вам не підходить, потрібно розуміти, що ви маєте повністю трансформуватись. Тобто та особистість, яка була раніше, її потрібно зруйнувати і на її основі побудувати іншу особистість. Тобто, в першу чергу, ми робимо аналіз. Що ми робили раніше, що нам не принесло результату, як ми це робили, в який час ми це робили. Тобто максимально проаналізувати, чому не виходить на вашу думку. Якщо ви шукаєте цю причину, але ви не можете знайти, можливо, всередині вас є якийсь психологічний бар'єр, який заважає саме там масштабуватися або змінити, або вийти на новий рівень. Тому що особисто в мене перед тим, як вийти на новий рівень, перед тим, як змінити повністю рід своєї діяльності, я пройшла велику психологічну трансформацію. Я вичищала дуже багато програм, я пропрацьовувала дуже багато страхів. Взагалі, хочу тут зупинитися на темі страху, трошки більше її розкрити, тому що страх – це наш запобіжник. Тобто у вас є ціль, але перед цією ціллю стоїть страх, який вам потрібно побороти. В першу чергу всередині себе. Чому, коли ми слухаємо якогось експерта, ми не можемо просто піти і зробити те, що нам кажуть? Тому що у нас є страх, тому що у нас є упередження, у нас є самозванець, у нас є низка програм, які не дають нам просто піти і зробити те, що каже експерт. Тому що в нас всередині є певне обмеження. І для того, щоб виходити на новий етап, ми маємо руйнувати старі обмеження.
Коли ви усвідомите, що те, що у вас є в житті, це відображення того, що у вас є на підсвідомості, ви почнете більше приділяти увагу саме своєму мисленню. Тому що на своєму досвіді я перевірила, я думала, що в мене взагалі немає ніяких проблем, що в житті буде все як по маслу, до того періоду, поки я не потрапила в корекцію, де мені повністю показали наглядно в моєму житті, що я дуже сильно помилялася, коли я думала, що я вже все знаю, я вже сама розумна, я познала эту жизнь і так далі. Ви не зможете пропрацювати все за один раз, і це не потрібно. Не потрібно. Треба по мірі, знаєте, так, поступлення брати і трансформувати свої якісь всередині бар'єри і страхи. Ось, повернемось до теми цілей. Так як я вже сказала, діяти по-новому, робити по-новому. Далі, передивіться своє оточення. Якщо у вас в житті є люди, які якимось чином вибивають вас із, знаєте, вашого привичного ритму життя, які вас критикують, які доставляють вам дискомфорт, це означає, що вам пора звернути на це увагу. Якщо ви відчуваєте сором, страх, провину, ви спілкуєтесь із відчуття жалю з цими людьми, це все є не екологічно, не тільки по відношенню до вас, а й по відношенню до цих людей. Якщо ви спілкуєтесь із кимось через те, що боїтесь е, втратити цю людину або боїтесь залишитись на самоті, це теж є показником того, що ці відносини вже є не екологічними. Екологічні відносини з оточенням, зростаючим оточенням, те, яке рухає вас вперед, те, яке допомагає досягати, допомагає розвиватися, воно не побудовано на відчуття обов'язку, провини, страху, жалю і так далі. Будь-які можуть бути програми абсолютно різні. Відносини з екологічним оточенням – це коли ви є людина своїми кордонами, своїми інтересами, і ваш друг чи приятель є людина своїми кордонами і інтересами. Ви не переходите кордони один одного, але вам класно, ви зійшли на своїх цінностях. Наприклад, дуже важливо при виборі оточення сходитись на своїх цінностях. Ви зійшлися на своїх цінностях і ви продовжуєте рухатись в одному напрямку. Ось це називається екологічність. Ось, якщо беремо третій пункт, третій пункт – це наскільки наші цілі є правдивими і достовірними, наскільки ці цілі не нав'язані оточенням. Особисто в мене був такий досвід, коли я ставила, ішла, ішла, рухалась, робила багато цільових кроків, пропрацьовувала мислення, ну, тобто, здавалося б, робила максимум від себе, але не досягала бажаного результату. Так от, не досягала, тому що ця ціль була не моя. Дуже часто ми ставимо цілі, виходячи із якихось з якихось, з якоїсь думки нашого оточення, соціального оточення, нав'язаних соціальних канонів. Тобто, як зараз, показник успіху – це якісь бренди, це якісь дороговалютні відпочинки, це ще щось, це якісь фінансові показники. Якщо для вас це не є пріоритетним, це є окей. У вас тоді будуть стояти цілі інші в інших е, сферах життя. І це є нормально. І вам не потрібно е, досягати того, чого ви не хочете. Тому що підсвідомо ви розумієте, що воно вам не треба. Чому, коли ми щось починаємо, у нас відразу є мотивація, а потім ця мотивація пропадає. Ми доходимо до кінця, одне закинули, інше почали, знову закинули. Це так само, як люди, які скупляють масово курси, не доходять до кінця, потім шукають своє призначення, не можуть його знайти. Тому що вам треба просто порефлексувати і зрозуміти, що треба вам. Не вашій мамі, не вашим подругам, не оточенню, нічому. Просто вам. Коли ви це зрозумієте, ви зможете пробудувати певний вектор, як вам до цього дійти. І саме найголовніше, вас, ваша ціль, вона не буде триматись тільки на мотивації. Те, що тримається тільки на мотивації, воно не довгострокове. Не довгострокове. Тому що зараз ви е, запалились ідеєю, ви відчули оцю іскру, ви хочете, через тиждень у вас щось не вийшло, ви вже не хочете. Ви вже подивилися щось інше, захотіли. Ваша ціль має бути така, щоб ви не зливалися. Один із способів не зливатися – це, наприклад, ставити собі челенджі чи е, пропрацьовувати в собі дисципліну. Але в першу чергу ви маєте розуміти, чи дійсно ціль, яку ви поставили, вона є істинно ваша. Тому що у вас не вийде досягти успіху, якщо ця ціль в апріорі вам не потрібна. Ви можете думати головою, що вона вам треба, ви можете собі навіть внушити, що вона вам треба, але ви не будете відчувати відгук, у вас не буде пов'язане те, що ви дійсно хочете, ваша душа, ваш мозок, вони будуть, знаєте, працювати нарізно, у них не буде оцього контакту. І поки не буде контакту, ціль досягатися не буде. І змін теж екологічних знову ж таки не буде. Якщо ви довго будете йти не за своїм шляхом, ви будете собі, наприклад, нав'язувати те, що вам не подобається, терпіти до себе якесь таке відношення, яке вам не подобається, рано чи пізно ви стикнетеся з тим моментом, що життя саме вам буде підсвічувати, що у вашому житті зайве. І моя вам порада – іти в зміни самій, чи самому, хто дивиться це відео, самостійно йти і щось змінювати. Якщо ви відчуваєте, що ем, В житті йде не так, щось іде не так. Тому що коли життя буде змушувати вас все одно відмовитись від того, що вам не потрібно, це буде болісно. В дев'яносто відсотків ситуацій це дуже болісно. Це коли просто руйнується те, що не треба, та, звичайно, для того, щоб побудувало щось нове, але в моменті вам може казатися, що це все кінець світу, і ви не будете знати, що з цим робити. І завжди, коли ви йдете свідомо в зміни, це для вас відбувається легше, простіше і не так травматично. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Мені буде дуже цікаво також почитати ваші інсайти, якщо вони будуть, ваші коментарі. Підписуйтесь на мій канал. З вами була Альона Малюта. До зустрічі!